Урок малювання. Малюємо парасольку. Парасолька оберігає нас від дощу. Давайте роздивимося цей предмет. Парасолька має довгу ручку, зігнуту знизу для зручності. І ось такий купол півколом. Пропоную вам намалювати ось таку парасольку різнокольорову. Розпочнемо малювати парасольку. Позначимо серединку, намалюємо півколо. Ось так. Приблизно закінчуємо їх на одному рівні. Ось. Знаходимо серединку донизу. Також дивимося, щоб вони були на одному рівні. Ось так. Тоді ось цю частинку розділяємо ще на дві одинакові половинки. Ось так візьмемо. Можна так поміряти. І далі від серединки до цієї крапочки проводимо лінію. Ось так. Так само і цю сторону. Далі проведемо ось такі півкола від одної лінії до другої. Ось так. Намалюємо зверху ось такий гапличок і проводимо донизу ручку. Даємо їй глибини. Тримаються ось так. Намалюємо ще невеличкий дощ, крапельки дощу.
Розфарбуємо нашу парасольку. Фарбуємо просто різними кольорами. Ось. Беремо, наприклад, колір помаранчевий і штришками по формі цієї парасольки штрихуємо, зафарбовуючи цю частинку парасольки. Інший колір. Іншу частинку замалюємо так само ж, тільки іншим кольором. Наступну частинку. Штришок біля штришка. Ручку зафарбуємо також жовтеньким. Саму паличку можна зафарбувати сіреньким. Ось така парасоля у нас вийшла. Чи краплинки. Ось така парасолька у нас вийшла.